Ну що, тоді одразу до справи. Да? У нас знову ж таки є потреба в зв'язку з тим, що ми продали з аукціону котельню чергову. Нам треба провести в терміни, визначені законодавством, провести засідання виконавчого комітету, відповідно прийняти рішення про приватизацію об'єкта шляхом викупу, а також про затвердження протоколу про результати електронного аукціону. Ну і ще, я так бачу, питання є у нас поточні. Тому, шановні колеги, якщо немає, а що ми зареєструємося опять? А де у нас буде?
Вже зареєструвалися.
Навіть так. Навіть так, все вивели, нічого собі, молодці. Хорошо. Колеги, отож, у нас із 13 членів виконавчого комітету прибуло 9, кворум для проведення засідання є. Нагадую присутнім, що під час засідання працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос», здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Відповідно до розпорядження міського голови від 12 січня 2026 року номер 9 про скликання засідання виконавчого комітету міської ради, на розгляд засідання виконкому пропонуються наступні питання. Перше – про приватизацію об'єкта шляхом викупу єдиним учасником аукціону. Друге – про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації будівля міні-котельня, що розташована за адресою Київська, 103Б, міста Коростишів, Житомирський район, Житомирська область. Третє – про реєстрацію місця проживання. І четверте – про затвердження розрахунків соціальних норм споживання житлово-комунальних послуг окремим категоріям населення. Шановні колеги, чи не буде доповнень до порядку денного? Немає?
Немає.
Можемо голосувати, так? Прошу тоді ставити на голосування. За 9 рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про приватизацію об'єкта шляхом викупу єдиним учасником аукціону. Ігор Станіславович, прошу.
Шановні члени виконкому, головуючі, присутні, на ваш розгляд проект рішення про приватизацію об'єкта шляхом викупу єдиний учасник. Був єдиний учасник, стартова ціна була 265 гривень 792, він вніс 266 тисяч, 266 тисяч, тому то згідно закону це вже є виграв даний аукціон.
Угу.
Тому то прошу
Ну, стандартний проект рішення, ми його вже неодноразово проходили по іншим об'єктам, які підлягали під приватизацію.
да, підтримати.
Шановні колеги, немає запитань до проекту?
Немає.
Немає. Якщо немає, прошу ставити на голосування.
І друге питання.
За 9 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації будівлі міні-котельня, що розташована за адресою вулиця Київська, 103Б, міста Коростишів, Житомирський район, Житомирська область.
Ну, аукціон проходить на електронному майданчику, тому то система видає нам протокол рішення іменно по цьому самому об'єкту. Тому прошу затвердити результати аукціону.
Колеги, немає запитань до проекту рішення? Немає.
Тоді прошу ставити проект рішення на голосування. Прошу голосувати.
Я бачу там інформацію, разом ми розглядаємо суму.
Угу. Разом ми 6 мільйонів 10 тисяч гривень.
Да, 6 мільйонів 200 тисяч гривень.
Угу.
Ну, разом з цим.
Да, я зрозумів. Дякую. Наступне питання порядку денного про реєстрацію місця проживання.
Значить, до нас звернулася сім'я, жінка і син. На даний час власник звернувся щодо зареєструвати йому гуртожиток. В 2016 році дана особа був, не буду називати прізвище, учасник бойових дій, отримав ордер на житло в нашому гуртожитку Київська 113. Не скористався правом, його не оформив. Вони проживали в іншому місті. І далі при звільненні він, ну, помер, його нема, і тому жінка його і син не мають реєстрації, вони були зареєстровані на Євреїв 99А, але там виписались і тому то просять скористатися своїм правом, зареєструватися в даній кімнаті в нашому гуртожитку. Всі підтверджені документи є.
Угу. А він покійний, да, виходить? Був чоловік, учасник бойових дій, да?
Да, він помер осінню, учасник бойових дій, да. Осінню помер.
Угу.
А отримав ордер на 16-му році на дану кімнату.
Угу. А де вони зараз проживають? Дружина з дитиною?
Не знаю, де проживають, але з реєстрації вони знялися. Теж все буквально щось.
А в них немає приватного житла ніякого?
Немає. Є витяги всі із державного реєстру, ні обтяжень, ні житла, ні майна, нічого немає. Ні на сина, ні на жінку.
А син неповнолітній чи повнолітній?
Син, зараз скажу, 93-го року, неповнолітній.
Угу.
Я перепрошую, а в разі смерті ордер на житло скасується?
Ні, ну ордер він якоби і він втрачає свою силу на протязі місяця.
То їм можливо спочатку право на проживання надати, а потім дозвіл на
Кому?
Цій дружині чи сину?
Ні, ордер не на нього.
Правильно, у них немає ні ордеру, у них немає взагалі ніяких прав на цю кімнату. Ми даємо право на реєстрацію.
Ордер був наданий йому.
Правильно, тепер треба їм надати,
Але він втратив ордер.
Скористався.
Да, він втратив.
так, їм треба надати ордер і надати право на реєстрацію.
Ну, так, да, якась черговість має бути, звісно. Я згоден, Ігор Станіславович, ні? Получається, ми даємо право на реєстрацію, не маючи підстав на це ніяких. Давайте я пропоную зняти його, колеги, на доопрацювання цей проект рішення.
Може, зразу надамо право, надамо ордер і зразу ж право на реєстрацію.
Руденко запросити потрібно, щоб йому надали.
Наші зараз хворий, то чому зараз.
Виконком же надає ордер, так? Да?
Готують рішення виконкому.
Просто внести зміни до Рішення.
А вони взагалі мають перебувати на черзі, я так розумію, на квартирний облік у нас?
Ну, в принципі, якби він отримав і оформив своє це право на житло і зареєструвався там, то не треба було те, щоб він общався.
Ну, звичайно, треба.
Дивіться, я пропоную зняти все-таки це питання.
Розглядати чи ні?
Да, давайте, тому що є питання, його треба допрацювати. Колеги, підтримуємо ці пропозиції?
Так.
Да? Тоді пропонується ставити з...
Прописали.
Прописали?
Знято до вивчення.
Я не бачу, зняти до вивчення. Тобто ми голосуємо за зняття до вивчення. Добре, проголосуємо, підтримуємо. Прошу ставити на голосування. За 9 рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денного про затвердження розрахунків соціальних норм споживання житлово-комунальних послуг окремим категоріям населення.
Шановні члени виконавчого комітету, по даному проекту рішення запропоновано і обраховано граничні норми споживання по комунальних послугах наших пільгових категорій громадян, які звернулися в грудні за отриманням додаткових соціальних гарантій, і їм таке право надано згідно розпорядження міського голови від 23 грудня за номером 515. Тому, якщо у вас немає зауважень, прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Шановні колеги, чи немає зауважень до проекту рішення? Є пропозиція ставити на голосування. Прошу голосувати.
Дякую.
За 9 рішення прийнято. Шановні члени виконавчого комітету, дякую. Порядок денний вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім за роботу. Дякую, що прибули.